Фриволі бомж той самий, фриволі бомж той самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War City, War of City, War City, War City, War City, War City, Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, фриволі.
Нарешті я вже повернувся з роботи, я думаю, що це капап?
О, Фріволі.
Е, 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 та я просто йду. Е, та я просто ліпше вже піду.
Та ні, ми, може, просто поговоримо? Може, наприклад, е, поліпшити наші відношення після того, як е, помер мій батько.
Ну, знаєш, та можна, я не проти.
Хм. Е, знаєш,
Е, ну, е, добре.
тож, як тебе справи?
Е, мене е, добре, просто.
Знаю, це вже просто важко, але...
Але, може, почнемо наші відношення з початку?
Початку? Ну, це непогано, але це кумедно.
Кумедно?
Ну, так.
Ну, ми можемо почати все спочатку.
Це все почати з початку?
Так, ми можемо почати наші відношення з самого початку. Ми можемо.
Я знаю. Е, отож, бо я би е, згіден.
Так, я теж би хочу, і я думаю, що. Що? В нас, е, в нас вийде, так, впевнений.
Ага.
Знаєш, мені е, шкода, що стало з твоїм так батьком,
Е, та нічого.
що він помер, але.
Він не був моїм батьком.
Тобто.
Е, це був е, отчим.
Тобто отчим.
Е, ну, тобто, що мій батько мене просто залишив, і це був отчим.
Тобто ти хочеш сказати, що насправді твій батько не помер, а він насправді це був твій отчим?
Е, так.
Ну, тоді що, може, тоді почнемо.
Ти вже це казав.
Е, ну так, але я просто згіден.
А як я бачу, то у вас на все дуже добре.
Все якось підозріло.
Підозріло?
В чому проблема? Просто ти мене ненавидів, а тепер.
Все вже в минулому.
Все вже в минулому? Ти, ти дуже підозрілий.
Знаєш, так, це виглядає дуже дивно, але просто, просто забудь, що так було з нами, що нас ми стали ворогами, просто про це забудь, тому що це було в минулому. А зараз ти не думати про, про майбутнє і про, тепер, про теперішнє.
Але я то розумію, але це якось дуже дивно.
Дивно, просто забудь. Просто забудь про це, що сталося.
Та добре, я... Просто мені не вже йти.
Ти? Піти?
Е, що не так?
Е, просто я тобі не дам піти.
Ну ти ж розумієш, що вже пізно, мені не вже йти.
Вже пізно.
Ну, знаєш, скоро просто прийде комендантська година, і мені треба просто йти, і знаєш, я просто мені не йти, справді.
Ти не підеш.
Це чого?
Іди сюди, генерал.
Який ще генерал? Ти хто такий?
Ем, ну, я брат е, того президента Таканті.
Президента Таканті?
Так. І я просто хочу знову від... відмос... Е, тобто відомстити, і ти винен, що так стало з ним.
Е, знаєте, ну...
Чого ти стоїш? Давай вбий його.
О, о, Фриволя, ти вже прийшов?
Е, так.
Як робота?
Все добре. Ну, як сказати, добре. Просто я зустрів Капапа.
А, і що?
А ну, він хотів, наприклад, ну я не знаю, що він хотів зробити, але там покорив одного генерала.
А, як я зрозумів, він тебе хотів тебе вбити.
Вбити?
Так, я впевнений в цьому сто процентів.
Сто процентів?
Е, так, а що?
Та, та нічого, я просто справді це... Як я зрозуміла, Капап ніколи тобі не вибачить тобі, що ти зробив з твоїм отчимом Капапа. Він просто це не вибачить. Ніколи навряд чи. Але ж він такий, що він ніколи тобі не вибачить. І як я зрозуміла, ти, той генерал, він є братом того, якби лідера Такенті. Він сам, він сам це сказав. О, та? Ну, я думаю, що він захоче відом, тобі відомстити. Він саме і це казав. А, так, точно.
Е, тож, е, завтра разом підемо на роботу. Так, звісно. Е, добре, побачимося.
Ага, побачимо, сюди.